Нагадаю вам, що згідно пункту тридцять дев'ять три два дев'ять ми можемо брати в якості зіставних не тільки операції, але й ще інформацію про зіставних юридичних осіб. Ця норма з'явилась десь в шістнадцятому році. Чому то, ну, коли зрозуміло стало, що тільки на зіставних операціях ми далеко не уїдемо, тому потрібно було чимось іншим зіставляти. І давайте згадаємо, що інформація про зіставних юридичних осіб може використовуватися у разі одночасного дотримання таких умов. Тобто, ми з вами вирішили тестувати Кіпр, і, і для Кіпра ми маємо знайти зіставні юридичні особи. І от принципами, які ми маємо дотримуватись при відборі цих зіставних юридичних осіб, причому неважливо, кого ми тестуємо, себе, чи Польщу, чи Кіпр, наше національне податкове законодавство дає нам чіткі руси з цього приводу. І так, перше, одночасне. Зіставна юридична особа проводить діяльність зіставну з діяльності сторони контрольованої операції та виконує зіставні функції. Але треба перше, по першому пункту розуміти, що код КВЕД і функції мають бути зіставними, подібними, схожими. Другий пункт. Якщо зіставна юридична особа не має збитків за даними звітності більш ніж в одному звітному періоді. Ну, тобто ми розглядаємо зазвичай три періоди, і в діапазоні трьох років двадцять один, двадцять два, двадцять три ми не маємо е, вибирати компанію, яка має більше ніж одного збитку в цьому діапазоні. Більш того, хочу одразу сказати, який прибуток брати. Ну тут начебто це не, не деталізується. Який, наприклад, чистий збиток чи операційний збиток. Але відповідь дуже проста. Коли ми е, працюємо з показниками, показниками рентабельності, які знову ж таки у нас є в кодексі, то там є показник чистої рентабельності як відношення операційної рентабельності, зважте, операційної рентабельності до виручки, до а, собівартості з витратами або до операційних. Тобто а, показники рентабельності оперують не чистої, чистим прибутком за врахуванням вже податку на прибуток, а оперують операційним прибутком. Тобто це, по суті справи, наш операційний прибуток до е, оподаткування і до е, фінансових витрат.
І третій критерій. Е, зіставна юридична особа не володіє прямо опосередковано корпоративними правами іншої юридичної особи. Ну, тобто, законодавець нам каже, слухайте, якщо в капіталі компанії буде двадцять п'ять і більше відсотків юридична особа, то, скоріш за все, операції між цією компанією і своєю материнською компанією, вони не будуть, ну, чистими з точки зору, ну, скажімо так, ціни, з точки зору ціноутворення. Тобто, так чи інакше, там буде якась е, хімія. Ну, ми розуміємо з вами, що це така, знаєте, більше, ну, більше фікція, мені здається. Чому? Тому що, ну, я в своїй практиці скрізь і зустрічаю ситуації, коли, ну, володіння, по суті, де, де юре володіння тільки фізичними особами, воно не гарантує, що та ж сама фізична особа, наприклад, не володіє іншою компанією, з якою вона співпрацює. І, і якщо ви запитаєте, а потрібно чи нам зіставляти учасників, наприклад, фізичних осіб цієї компанії і зіставних компаній, я вам скажу так. Ну, тобто, якщо ми зустрічаємо компанію, яка володіє тільки на рівні фізичної особи, а вона може попасти в бенчмарк, то дійсно такі операції між пов'язаними особами вони не можуть бути зіставними. Взагалі, зіставними е, юридичними особами можуть бути тільки операції, ті, тільки юридичні особи, які не мають е, ну, спільних контролів з нашою юридичною особою. Да. А тому це від двадцять п'ять і двадцять п'ять, воно формально відсікає юридичне володіння юридичними компаніями, але е, володіння фізичними особами, ну, умовно, якийсь Іваненко володіє там сто відсотків нашій компанії, яку ми, яку ми перевіряємо, яку ми робимо документацію, і він володіє умовно там тридцять відсотків компанією іншою, да, але яка має подібну діяльність з нами, яка має функції дуже подібні з нами, яка попала в цей е, периметр, периметр, який ми відібрали для зіставності. Розумієте? І от питання, це Іваненко тут і там. Е, по-правильному маємо ту компанію відкинути зі зіставлення, тому що ми не маємо права її брати.